Дивлюсь своїх учнів, дивлюсь, багато хто тільки на початку переходу, тільки навіть іде підготовка до переходу. І, але йде, іде, і дивлюсь, через сім, через вісім ангели літають, десять років, ага, ангели літають. Людина буде пробуджуватись інтенсивно. Але людина в шоці, що це так довго? А я згадую себе, згадую, як цей процес відбувався зі мною. Так само. Спочатку ти йдеш так, по серцю нічого не бачиш, як сліпе котенятко. Ти просто йдеш, повзеш, падаєш, ти не знаєш ще, ти не, ти не в знанні ще, ще не відкривається тобі нічого, щось там дотікає, долітає, але ти ще не згадав, хто ти є. І це такий період, коли ти просто насліпо повзеш на своє серце. Але добре, вам дасть Бог уже легше, тому що є, я як провідник, я хоча б вам розказую, куди я йшла, що я робила. І тому я точно знаю, що все, що ви зараз робите, воно навіть здається, що ви десь підвисли, що нічого не відбувається, що, Боже мій, який жах, п'ять, десять, двадцять років пробуджуватись. Але ціль не пробудження, ціль бути з Богом, злитись. А пробудження – це вже процес, як наслідок цього зливання, коли ти починаєш згадувати більше і більше, хто ти є, і ставати творцем на землі. Це не може бути ціллю життя, звичайно. Ціль життя міняється, коли міняється наша свідомість. Але я до чого веду, сонечки, що все одно ідіть, повзіть, ви все одно згадаєте, хто ви є. Підіймайтесь, ви згадаєте, що ви тут робите, для чого ви тут. Тому що у вас немає варіантів більше не згадати. Просто це, що відбувається через життя. Життя – це так наші екзамени. До чого ти готовий, що ти вибираєш. Постійне підтвердження твого вибору. Після того, коли ти проявив намір переходу, коли твоя душа готова. От і я спостерігаю, як мої сонечки сільчі. Зараз ще просто як сліпі кошенята, але довіряють свою душу мені як провіднику. Я їм показую шлях, а потім вони обов'язково згадають, хто вони. Я це знаю, що це станеться точно, обов'язково, в свій час, обов'язково, при всьому втіленні. Я знаю це всім серцем.